Доброго дня! Сьогодні продовжимо розмову про трипільські поселення-гіганти. Отже, Володимирівка. Поселення трипільської культури етапу Б2 4100-3800 років до нашої ери. Знаходиться біля села Володимирівка на Кіровоградщині. Розміщене на плато високого правого берега річки Синюхи, це ліва притока Південного Бугу. З півночі обмежене струмком, з південного сходу – стародавньою балкою. Це епонімне поселення пам'яток Володимирівської групи. Відкрите було ще 1925 року і постійно досліджувалось аж до 1940 року включно. Роботу перервала Друга світова війна. Через трипільські пам'ятки Подніпров'я пролягли укріплення. У Володимирівці протитанковий рів, сліди якого помітні і досі, перетнув десятки трипільських жител. Трипільські колекції, а це близько 2100 одиниць зберігання, з Уманського краєзнавчого музею було спаковано та відправлено до Німеччини. В результаті чимало було втрачено або депаспортизовано. Те, що було повернуто, не завжди потрапляло до колишніх місць зберігання. Після війни, вже влітку 45-го року, поновлюється активне вивчення трипільської культури. Найширше дослідження у Володимирівці проводилося у повоєнні роки трипільською експедицією 46-47 років під керівництвом Пассек. Тоді було досліджено залишки 21 житла. Було зафіксовано та нанесено на план сліди понад 150 жител. Фото зі звітів тих часів вражають розмахом робіт і відкритими площами. Значення результатів цих досліджень вдалося повною мірою збагнути лише в 90-ті роки, після відкриття і багаторічних розкопок трипільських протоміст, тому що Володимирівка, яка займала площу на той час понад 70 гектарів, була одним з найдавніших серед них. У 1980-х роках Шишкін дешифрував аерофотознімки, визначив площу поселення біля 100 гектарів, встановив планування. Це була кільцева структура з поквартальною забудовою в центрі. Всього виявлено сліди понад 200 жител. Це були житла каркасно-стовпової конструкції, обмазувалися глиною, стеля була дерев'яна і теж обмазана глиною. Стаціонарні деталі інтер'єру, такі як купольні печі, лежанки, культові місця, робочі місця, споруджувались разом з долівкою. Житла були середнього та великого розміру, розділені на 2-3 камери. Особливістю жител є жертовники, хрестоподібні та круглої форми. Із кераміки знайдено небагато кухонного посуду, а решта – столовий, з монохромним розписом та із заглибленим жолобчастим орнаментом, іноді доповненим фарбою. Серед посуду – миски різної форми, кубки, амфори, грушоподібні та біконічні посудини, шоломоподібні покришки, зооморфні та біноклеподібні посудини. З рідкісних знахідок – глиняна володимирівська модель храму. Також знайдено понад 100 антропоморфних статуеток, переважно схематизованих, а також зразки реалістичної пластики.
Більшість матеріалів з розкопок зберігається та експонується у Національному музеї історії України.